У Литві завершилася акція «Радаром», під час якої протягом одного місяця було зібрано понад вісім мільйонів євро на закупівлю понад тисячі сто комплектів безпеки для українських військових.
Разве было когда-то иначе?
Цю кампанію проводили литовські ЗМІ та громадські організації. Організатори закликали жертвувати гроші на придбання комплектів безпеки для українських військовослужбовців. Кожен комплект вартістю у понад сім тисяч євро складається з монокуляра нічного бачення, лазерного прицілу та індивідуального антидронового комплексу. Президент Литви Гітанас Науседа зазначив, що за ці два роки війни ми усі побачили, що російський агресор вирізняється особливою жорстокістю та кровожерливістю, проявам яких немає меж. І за ці два роки литовці пройняли ще більшою повагою до українського народу. Це нація, чоловіки і жінки якої б'ються на полі бою, ризикуючи своїм життям. І наш обов'язок – допомогти українським бійцям, яким зараз особливо важко.
Противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії. В них є пріоритетний напрямок – це місто Часів Яр. Так чи інакше, противник ставив перед собою завдання його окупувати. Чому? Це стратегічно є важливим, оскільки Часів Яр розташований на панівній висоті. В разі, якщо противник реалізує свої наміри і володіє Часовим Яром, відповідно під вогневим впливом активним опиняється ряд інших міст, які зараз знаходяться умовно в тиловій зоні. Це і Константинівка, і Дружківка, і, зокрема, Краматорськ. Що стосується намагань противника протиснути, діє комбінованою тактикою, застосовує все наявне озброєння та техніку, яка є в нього в розпорядженні, але на поточний момент об'єктивно на відтинку саме по відношенню до Часового Яру успіху немає. Силам оборони вдалося окупувати ту ситуацію. Що стосується решти відтинків саме Бахмутської зони оборони, противник також намагається штурмувати в напрямку Іванівського, в напрямку Кліщіївки, Андріївки. І застосовує при цьому різноманітну тактику, як і нарешті відтинків. Зокрема, три дні тому противник вчиняв ударно-штурмові дії з залученням значної кількості броньованої техніки. Там до тридцяти одиниць загалом було задіяно, це тільки те, що ми змогли побачити. двадцять дві одиниці ворожої техніки противника силами оборони було знищено. Цей результат став можливий за рахунок того, що бригади, які тримають відтинок, так чи інакше, мають достатньо позитивний зв'язок і комунікацію між собою. Ну і, відповідно, наполеглива робота особового складу, як інженерів, які проводять мінування і підготовку оборонних споруд, зокрема, так і засобів Б П Л А, які свого часу змогли виявити наміри противника і район переходу в атаку їхнього, так і, відповідно, ударних засобів Б П Л А. Тільки вірений мені підрозділ в той день зміг знищити сім Б М П противника, це Б М П та Б Т Р, а також ще шість вивести з ладу. Тому активна робота продовжується щоденно, і я вважаю, сили оборони так чи інакше будуть мати успіх по обороні тих рубежів, на які ми зараз перебуваємо. Звісно, дуже і дуже важливо це Те, що відбувається всередині суспільства, про це треба говорити, тому що противник намагається реально розділяти нас, починаючи зсередини, запускаючи різні інформаційні кампанії, використовуючи те, що, за моїм переконанням, належно не проводяться інформаційні кампанії щодо мобілізаційних процесів, до того, що чекає військового після мобілізації, яка буде очікувати підготовку і таке інше. Відповідно, нам всередині держави треба зберігати єдність, забувши, за моїм переконанням, про політику, згадавши, що ми воюємо під одним синьо-жовтим стягом. І, відповідно, кожному на своєму місці не думати, що це пройде десь повз нього. Треба готуватися до того, що доведеться битися з противником. І чим раніше ті, хто зараз цього не усвідомлюють, почнуть готуватись і усвідомлять, тим більше шансів, зокрема, і у нас. Тому що від якісного поповнення сил оборони залежить, зокрема, успішність виконання бойових завдань. Що стосується технічного забезпечення, тут є позитивна динаміка. З чим вона пов'язана? Об'єктивно, протягом кінця двадцять третього року і початку двадцять четвертого ми почали отримувати більше технічних засобів, саме Б П Л А ударного типу дії за рахунок держави. Але розмах війни настільки великий і витрата техніки дуже-дуже висока, що для того, щоб повноцінно виконувати бойові завдання, нам потрібна підтримка, зокрема, і українського народу. Тому що об'єктивно на поточний момент сорок відсотків техніки, яка летить в бік ворога і знищує його, це те, що куплено, друзі, саме за рахунок ваших донатів. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Продовжимо тримати єдність, бойовий дух, і я впевнений, що на полі бою також будуть позитивні успіхи. Що за два роки стало зрозуміло, який потрібно мати особистий резерв, так, це і пальнички, і теплі речі, і невеликий запас харчування в будь-якому випадку має бути. Що стосується загальної підготовки, всім, хто є військовозобов'язаним на поточний момент, за моїм переконанням, треба взяти себе, знайти в собі ту хоробрість, яка присутня, згадати, що Збройні Сили України – це не хтось там, кого готували двадцять років і тепер вони воюють, це в минулому ваші сусіди, колеги по роботі, вчителі, бізнесмени і багато інших верств населення, які зараз проходять службу. Це ті люди, які були з вами пліч-опліч в цивільному житті. Тому, напевно, і у вас достатньо хоробрості для того, щоб актуалізувати свої дані і вже зараз пройти загальну військову підготовку для подальших оборонних дій. Тому що в разі успіху противника з практики, ми ж зараз не придумаємо це з голови, згадуємо, що відбулося в Бучі, Ірпіні, згадуємо, що відбулося в Ізюмі, що відбувалося в Шевченковому, Куп'янську, що робили з українцями. І навіть той, хто не називав себе українцем, він теж попав під роздачу достатньо жорстку і був або покалічений, або знищений. Те, що відбувалося в фільтраційних таборах умовних, те, що відбувалося в катівнях, ну, Я б не хотів, щоб люди це навіть бачили, але про це потрібно знати, розуміти, що така участь буде очікувати кожного, хто опиниться в окупації. Відповідно, готуватись потрібно вже сьогодні. Що потрібно зробити державі? За моїм переконанням, це суб'єктивна моя думка як громадянина. Я вважаю, що достатньо, ще раз, друге про це кажу, гратися в політику. Нам потрібно приймати ряд рішень, які не є популярні, які можуть по-різному сприйматися суспільством. Якщо військові зобов'язані не знаходять в собі хоробрості зараз прибути до військкоматів, активізувати свої дані, бути мобілізованими, значить, треба створити систему примусу, яка б не порушила Конституцію, але, зокрема, зобов'язала військовозобов'язаних захищати свою батьківщину. Інструктори научать, як це робити правильно. Що стосується загалом підготовки нації, за моїм переконанням, всі з вісімнадцяти років, кому дозволяє стан здоров'я, незважаючи на те, чоловік це чи жінка, мають бути військовозобов'язаними. Держава має прорахувати фінансування кошти для того, щоб люди пройшли загальну військову підготовку і отримали додатково ще військову освіту. Для чого це потрібно? Це не значить, що всі будуть воювати, пішли на фронт. Так не буває. Для того, щоб забезпечити фронт, має працювати п'ять-шість осіб в тилу. Але це необхідно для того, необхідно для того, щоб коли настав час Че, ви розуміли, як користуватися зброєю і як нею ефективно ліквідувати ворога. Якщо б ця програма працювала, до прикладу, з початку війни Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року, то результат, який ми отримали в дві тисячі двадцять другому році на початку повномасштабної війни, коли тисячі людей взяли до рук зброю і не були підготовлені, в динаміці на полі бою був би зовсім інший. Ми мали б інший результат на полі бою, перепрошую, при менших втратах. Тому е, краще, що може зробити держава по відносно до своїх громадян, це дати необхідні знання і рівень підготовки для того, щоб люди були готові і не опинилися в розпачі в скрутну хвилину. Е, Скажу вам більше, що треба так набрати в ладоні холодної води, і це стосується не тільки тих, хто зараз при владі, це стосується опозиції. Добре вмитися і усвідомити для себе наступне, що зараз мова не йде про обрання чи переобрання, чи про посаду. Зараз мова йде про те, ми будемо існувати, чи нас не буде існувати. Бо якщо не буде держави України, то й переобиратися не буде куди. І посад не буде, і життя не буде, бо його забере окупант. Тому я дуже розраховую, напевно, що все-таки більшість, хто зараз приймає рішення або спроможний доносити свою думку, тверезо оцінюють ситуацію і будуть вжиті необхідні заходи, зокрема і інформаційних кампаній, для того, щоб націю не роз'єднувати, а з'єднувати, і для того, щоб формувати необхідні резерви для відбиття потенційних загроз від противника.